Це, народ, коротше, трохи ор. Я випадково нажав кнопку в бій. Випадково, клянуся. І попав одразу на Малинівку. Тож запустив стрім чисто на один бій. Посміяться разом. Які були карти весь стрім. І яка карта, як тільки я закрив. Закінчив. Я чатика не бачу взагалі. Взагалі не бачу чатика. Вже нема можливості. Але просто знайте. Сподіваюся, хтось є. Хтось може побачить оцей хороший бій. Один єдиний за весь стрім. Задля якого треба було аж новий стрім починати. От ошибся. Думав, єпісь як засвітився, то вже не виїде, а він ні. Сміливий, рішучий. От падлюка. Міліметр. Міліметр. Я спробую, Шерідан, я спробую. Ти тільки не підставляйся, друже, будь ласка.
Глянь, що я роблю. Пробиття з підпалом. І без вогнегасника. Круто. Я вибачаюся, та рахунок 4-0, у мене нема бажання ніякого там бить. Я хочу собі сумарочку. Яку сумарочку нахер? Максим ошибся. Гайси? Чесно, я впевнений, вони тут мають бути, да. От так от, 400 альфа. 4 часа страждав. З альфой по 100. Ух ти, ми ще й не виграєм. Я тут херню зробив. Шерідана підсвітили через це. Ух тишка! Прям десь біля нас ЛТ wot. Чи що? На тобі 340. Я, звісно, маю впасти трохи нижче. І Т-92 також треба попросити. Бо вона помиляється. На карті придивився, чисто на карті придивився, що ніби є четвертий підставляється. І він підставляється таки.
І Т-92, давай, давай, давай. Тули на 500. Не. Давай. Галімотня. Жаль, не добив. Це міг бути вирішальний моментик на мастака. Бо кіла у мене досі немає. Хорошо, ДБВ. Хорошо. Ось же воно. Нанив, нанив хороший бій. Не пересвітить мантікора тут ніяк ще, да? Ні, ніфіга не пересвітить. Я спробую дуже сильно перекатить і може закину по 7-8-0. Така буде ризикована авантюра. У мене не лишилося снарядів, оглушаючих, тільки посилені, які не перекидають. Жаль. Пряме зашло, і я не добив. Шлак. Там 290 хп. Не добив.
Я не недобив. Я дав ноль. Ошибся, дуже сильно ошибся. Переоцінив швидкість польоту снаряду посиленого. У мене лишилося три штуки. Тупашу. Да, поїду ближче ставати. Мені тут трошки. І буде мастачок. Ага, кайф. Можливо, мені гуслю порахувало. Так і знав. Yes! Лишається один постріл. Давай, давай, є третій. Ти просто мусиш це зробити. Push, push, push. Push.
Ну просто ідеально. Скільки я страждав стрім цілий. Треба було просто перезапустити і воно пішло. Ну, але це останній бій. Перша ступінь, Фагін. Медалька Гора, 4600 урона. Жальний мастак. Перший по демеджу, ну бляха-муха, що нельзя було такого робити? Весь стрім. Блестяще, короче. Отак от за один бій з 3800 на 445 підняв. А тут було 7800. Стало 8200, ну вообще шикардос. Офигеть, просто. Все, народ. Тепер я закінчую точно. На добраніч усім.